Ну що, спудеї, годі баляндрасами розважатися. Пора вже подумати і про едукацію. Не всі слова зрозумілі, чи не так? Ну, давайте розбиратися. Спудеї. У 16-18 століттях спудеями називали учнів братських шкіл, колегій та молодших класів Києво-Могилянської академії. Це також застаріла назва учнів духовних навчальних закладів, таких як бурси. Неформально це слово іноді вживається загалом на позначення студентів українських вищих навчальних закладів. А що стосується баляндрас, то це порожні та веселі розмови про щось незначне. Такі буденні теревені ще називають базіканням, балачками або ж потяканням. Та вони не мають права заважати едукації. Це застаріле слово, що означає навчання, виховання та освіту. Хоча воно й не використовується в сучасному мовленні, його можна зустріти в класичних творах української літератури. Ну що ж, дорогі спудеї, знаходьте час для приємних баляндрасів і для серйозної едукації. Вчіть рідну мову, адже це запорука вашого майбутнього успіху. З Днем української мови та писемності вас!